У березні дві тисячі двадцять п'ятого року закінчився показ другого сезону «Поділ» або ж «Розрив» на стрімінг-сервісі Apple ті ві плюс. Нові серії не тільки продовжили один з найкращих серіалів за останні роки, а й і визначили нового лідера цього яблучного стрімінгу за всю його історію. Поділ з шістьма сотнями мільйонів хвилин переглядів станом на середину березня подолав рекорди Теда Лассо та займає тепер першу позицію на Apple ті ві плюс за переглядами глядачів майже в усіх країнах світу, де доступний цей сервіс. Та чи варто уваги ця історія, або ж це простий гайп на пустому місці середнього продукту, який тільки хоче показатися складнішим, аніж він є? У сьогоднішньому відео я хочу розповісти вам, за що саме я обожнюю цей серіал, і поділитися своїми думками щодо другого сезону. Сюжет серіалу розповідає про найманих працівників, працюючих у техногіганті Lumon Industries. Головний герой Марк у виконанні Адама Скотта виконує незрозумілу роботу, яка нам так і не пояснюється з боку сценаристів, та просто цілими днями дивиться у монітор, виконує робочий план, поставлений компанією, та дивно перетаскує якісь цифри у якісь блоки. Все змінюється, коли ми розуміємо, що і Марк, і кожен у цій компанії – це розділені або поділені люди. Свідомість кожного з них була розділена на дві частини. Одна працює у компанії, інша – це людина поза роботою. Така практика допомагає краще контролювати осіб на роботі, які більше нагадують дітей, аніж дорослих, та позбутися навіть мінімального шансу витоку будь-якої інформації за межі компанії. Геніально і просто. Звичайно, це пряме порушення прав, здоров'я та купи моральних норм, але люди самі погоджуються на розділення та ще й докупи отримують непогані за це гроші. Впевнений, що багато навіть людей, які дивляться це відео, погодились би на такі умови. А я вже не кажу про осіб, які зламані, або люди, які втратили сенс жити далі. Ідея, створена командою з Бена Стіллера, Дена Еріксона та Айофа МакАрдлі, прекрасно вписується у наш світ сьогодення. Світ, у якому Amazon, Nvidia, Google, Apple та ще купа інших великих та середніх технологічних компаній ставлять свої інтереси набагато вище за життя людей, за закони і норми людяності, суспільство і не поважають нікого, окрім грошей. Ми, як глядачі, дивимося ще одну історію Давіда і Голіафа, або ж Дон Кіхота, як хочете, так і називайте, які розповідають про битву маленьких осіб з великими монстрами, яких, на перший погляд, неможливо здолати. Серіал, який починається як драма з елементами комедії та абсурду, у другому сезоні плавно переходить до заплутаного трилера, місцями навіть з елементами техножахів, в якому, окрім порушених прав або доцільності, Випливає вже зовсім інша тематика, а саме цінність життя, рабство та маніпуляції всіх і кожного для вирішення власних жадібних та моральних цілей, іноді навіть не компанії, а особистостей. Окрім цього, серіал дарує нам одразу по декілька головних героїв, а не стандартний сценарний пак з одним головним героєм, рятівником та купою другорядних персонажів сайдкіків, який ви можете побачити, наприклад, у купі конкурентів сьогодення. Як приклад, то той же Майк показується та має свою арку і як працівник зовні, так і всередині компанії. І це абсолютно дві окремі особи з різними інтересами, поведінками та поглядами на речі. Якщо зовнішній Майк зламана особа, яка погодилась на поділ через те, що втратила цілі у житті після втрати дружини, то Майк-працівник – це особа, яка б'ється за чесність, правду та вірить у найкраще, тим самим показуючи приклад іншим, ну і який відкрит до стосунків. І такий сценарний трюк, проведений майже з усіма головними героями оповідання, він до геніальності простий, але й складний. Іноді людина навіть може бути позитивною і чесною, а її інше розділення чи не найголовнішим антагоністом-лиходієм оповідань. Ну і так, ніколи не зрозуміло, хто перед нами, яка версія особи. Це теж додає пікантності у другому сезоні. Окрім заплутаного та досить актуального сюжету для сьогодення, серіал підкупає глядачів своєю атмосферою та темпом. Це медитативна історія з абсолютно низьким темпом оповідання та малою кількістю подій на серію. В даному випадку ви будете більше відчувати серіал, аніж дивитися нову главу історії. Особливо це стало фішкою у другому сезоні, де експозицію світу і персонажів вже не треба було робити та показувати, і творці почали старатися відповідати вже на купу поставлених питань у першому сезоні, разом з тим додавши ще кілька десятків нових запитань та загадок. Ця фішка може дуже не сподобатись багатьом людям, бо не кожен має купу вільного часу спостерігати, як герой дві хвилини йде по коридору, наприклад, або ж хвилину дивиться у бік. Але цей серіал і не про те, він якраз і хоче врятувати вас з того потоку, де ми всі зараз знаходимось. Врятувати від інфошуму, купу новин та нотифікейшенів у смартфонах, тасок на роботі, задач по дому, зайвої інформації з інтернету та просто всього зайвого, що по суті знищує наш мозок і нашу нервову систему. Серіал «Поділ» дарує спокій, медитативність, розслабленість та фокусує нас на собі. Якщо ви колись дивилися серіали «Залишені», ОА, «Маньяк», «Містер Робот» чи «Станція одинадцять», ви будете фанатом і цього продукту. Якщо ж ті серіали показалися вам занадто пустими, затягнутими і просто абсурдними, не знайдете розуміння і тут. Але я просто пораджу вам дати цьому оповіданню шанс та розслабитись при перегляді, без смартфону у руці, без перегляду на другому екрані під час роботи.
Просто відпочиньте. І тоді ви зрозумієте, що навіть багато загадок та відкритий фінал другого сезону – це не мінус, а проста пауза, яка очікує нас до виходу фінального третього сезону. Це ідеальний приклад фрази «головне не призначення мандрівки, а сам шлях». Ну і, звичайно, не можна не сказати про аудіовізуальне наповнення серіалу. Воно просто відмінне. Це стосується як титульної мелодії, так і роботи оператора, як кольорокорекції, так і роботи людей, відповідальних за декорації та костюми. На цей серіал просто приємно дивитися, та його дуже кайфово слухати. Гра акторів, робота зі світлом, прийоми монтажу, графічні елементи – це все так само на найвищому рівні. Розділення є одним з найдорожчих продуктів у сервісі Apple. Проте він і виглядає так само. Це не розкіш або велика кількість простих засобів, які можна побачити у конкурентів. Це дуже складна робота, яка не буде помітна звичайному глядачу, проте яка створить саме ту ідеальну картинку, яку і бачили творці під час написання сценарію та створення цього світу. Ну і так, при перегляді ви часто не зможете зрозуміти, чому мені подобається цей кадр, чому мені сподобалася ця серія, чому цей діалог був цікавий. Але відповідь, вона в деталях, десь щось робиться, і це впливає на вашу свідомість. Ну а перед продовженням я хочу попросити вас підписатися на цей канал, бо підписка саме під час перегляду – це найкращий варіант просування відео алгоритмами Ютуба. Дякую, поїхали далі. Що ж стосується виключно другого сезону, не дивлячись на багато питань у кінці оповідання, особисто мене він не розчарував. По-перше, нові серії дуже прокачалися у режисурі та динамічних сценах. Якщо у першому сезоні саме екшн-сегментів було не дуже й багато, то у нових епізодах їх стало у рази більше і вони стали у рази складнішими у виробництві. Це, наприклад, пробіжка з динамічно стабілізуючим крюком камерою на персонажі, і це і сцени бійки, та і навіть картинка на відкритій місцевості, що не так часто можна було побачити у першому сезоні. Після досить динамічного початку нового сезону, десь на середині оповідання дуже втрачає темп оповідання та починає розростатися не у висоту, а у ширину. Показувати філерну, на перший погляд, серію про тімбілдинг на свіжому повітрі, розповідати досить невдало, на мій погляд, окрему серію про Гармоні Коубел, показувати шикарну, знову-таки, на мій погляд, серію про дружину Марка Міс Кейсі, і все це воно розділяється окремими епізодами, щоб поєднатися у кінці фінальних двох серій, де ми отримаємо кульмінацію дуже багатьох сюжетних арок та таки отримаємо відповіді на багато питань. Може, не повністю, наприклад, чим же займалась команда Марко весь цей час. Ну, є відповідь, але така собі. Але частково нам все-таки сценаристи підкажуть. Фінал може розчарувати глядачів, проте на місці внутрішняка Я б зробив так само. Я взагалі не розумію, як сценаристи можуть вирішити головне на цей час питання та змусити внутрішняка погодитись на умови зовнішняка Марка. Бо, по суті, увесь конфлікт другого сезону та й серіалу взагалі побудований виключно на тому, щоб продемонструвати прагнення до життя штучних людей в офісі, які насправді і не є штучними. Як правильно сказала одна з героїнь, ви надали нам життя і тепер думаєте, що ми не будемо за нього боротися? Ну і так, червоною лінією через всі нові серії йде поглиблення ідей та проблем розділення особистості, які раніше навіть не знали одна про одну або не хотіли знати. Автори починають показувати моменти, коли їм стає занадто мало місця вдвох в одному світі і в одному тілі. Все стосується як самого життя та права на час існування, як у випадку з Марком, так і, наприклад, конфлікт характерів, як у випадку з Гейлі, ну або права на любов та дружину, як у випадку з Діланом. Щодо акторської гри, то як у випадку з першою частиною, у мене тут немає взагалі жодних питань. Не дивлячись навіть на те, що у серіалі і надалі взагалі немає гучних імен або осіб, які можуть продавати вам певний проєкт, кожен актор підібраний ідеально. Кожен грає свою роль в оповіданні. Розділені люди у більшості грають по-різному, що особливо було чудово помітно у сцені з діалогами між Марками за допомогою камери, або ж у випадку з Гейлі, яка взагалі перетворюється в абсолютно іншу особистість. Але моє серденько в цей раз вкрав Трамал Тілман, який зображує Мілчика. Якщо у першому сезоні його було не дуже багато, то у другому він отримав набагато більшу роль та видає перформанс за перформанс. У другому сезоні його поведінка викликає всі доступні емоції – сміх, драма, страх та нерозуміння. На мій погляд, він реальний псих і чи не найбільше поїхавши у всій цій історії. Ну і так, його танці також присутні, і вони такі ж прекрасні, як і у першому сезоні. Справжній фінал та відповіді на багато питань, показаних у серіалі, будуть очікувати, скоріш за все, нас вже у третьому сезоні, який був офіційно заявлений у день виходу фінальної серії другого сезону. Ну а поки ж нам презентували нових персонажів, змінили позиції старих, більше розкрили інші поверхи компанії та її реальну мету, додатково показавши світ поза офісом. Депресивний, сніжний світ з постійними сутинками. До речі, це один з тих прикладів, які не помітять звичайні глядачі, про які я казав раніше щодо деталей в атмосфері. Я не можу сказати нічого поганого про продовження, бо це саме те, чого я від нього і очікував. Мені сподобався сам шлях, а не призначення. Але я розумію, що багатьом людям може не сподобатись занадто повільний темп оповідання, довгі плани або ж мета вивести глядача на роздуми. Для дуже багатьох цей серіал виявиться пустим та штучно розхайпленим. Так, я допускаю це, але особисто я є великим фанатом творів, які змушують мій мозок хоч трішечки подумати, а не тикають у рота ложку розжованим сценарієм. Та й докупи серіал змушує думати, спостерігаючи настільки шикарну картинку, яку має цей серіал. Тож так, я рекомендую до перегляду всім і кожному цей унікальний для сьогодення мейнстрімний продукт, який водночас змушує відчувати емоції, вболівати і перейматися за персонажами, ну і розуміти, що ніякого краху кіно не існує, поки створюються такі проекти, як Розділення. Не поділяйте себе, ви ідеальне і саме такими, якими і повинні бути у цьому світі.